Усім привіт! Мене звуть Леонід Українець, і в рамках теми директиви препроцесора розглядаємо створення власного модуля, власної бібліотеки з макровизначеннями, які дозволяють здійснити розширення мови C++, розширення синтаксису мови C++. Отже, передусім тут є створений файл, який називається українська.z. Z в даному випадку це розширення, Z, українська Z. Z – це розширення. Ну, від слова заголовок. До речі, заголовкові файли не обов'язково мусять мати розширення H або HPP або CPP. Може бути розширення, може бути довільним. Так? Ну і, власне, я на цьому прикладі показую, да, що це розширення може бути довільним. Ну і розглядаємо сам модуль. На початку стоїть директива препроцесора Pragma Once, яка відіграє роль вартової заголовка, да, таким чином, щоб цей модуль не міг бути двічі включений в якийсь інший файл. Ну і призначення цього модуля — це українізувати кодування мовою C++, так, ну, принаймні для версій 17.20. Ну і яким чином це робиться? Це робиться шляхом макровизначень, шляхом визначень нових лексем, шляхом визначення нових ключових слів для уже існуючих сутностей, ключових слів і ідентифікаторів. Тут є дві такі цікаві константи, будемо казати, да, Win32 і Linux, які дозволяють визначити, на якій операційній системі виконується ця програма. Ну і це, до речі, зручно для умовної компіляції визначати, чи у нас Windows чи Linux, і залежно від операційної системи включати у кінцевий відкомпільований файл ту чи іншу частину коду. Далі тут ідуть визначення для найпоширеніших модулів. Так? UniSTD, STdio, Vector, алгоритм, deque двічі включений. Ну, тобто, до речі, можна, скажімо так, двома способами робити визначення одної тої чи іншої сутності. Да? Тобто можна перекласти слово deque, перекласти як черга, що, власне, близьке за значенням, або можна, скажімо так, співзвучним словом деки. Ну і так далі. Тут є визначення для багатьох най-найзатребуваніших модулів. Вони взяті тут в даному випадку в кутові дужки.
Таким чином, коли ми будемо вже в готовому файлі, да, наприклад, ось тут, да, інклюдити, да, тобто включати якийсь модуль, то ми тут уже кутові дужки писати не зможемо. Ну і бачите, що вартові препроцесора спрацьовують, так, вартові заголовків. Да, тобто навіть якщо ми тут двічі вкладемо, значить, файл українська Z, так, він потрапить тільки один раз і помилки не буде. Значить, це були бібліотеки, а далі йдуть слова, ключові слова, які найчастіше використовуються. Так, замість using можна писати по-українськи використовувати, хоча це й довше. Namespace – це простір імен, але обов'язково одним словом, без пробіла, без пропуска, да, тому що в ідентифікаторах пропуск не допускається. Може бути підкреслювання, може бути щось інше, але без пробіла. Функція main, да, це буде основна. Cout, cin або cout, cin – це вивести і ввести. Також є окремі ключові слова для printf, scanf, які використовуються, ну, досі можуть використовуватися в C++, да, бо запозичені ще з чистого C. Ключове слово static можна перекласти трьома способами, різними відмінками, да, статичне, статична, статичний. Return – це повернути. Константа може бути як постійна, так і постійний. Так? Ну, наприклад, якщо там вказівник постійний. Маніпулятор endl – це KR, тому що кінець рядка. Ну і є визначення для типів даних. Int – це теж може бути різними способами визначений в різних відмінках і в різних родах. Може бути в множині в однині, в однині різними родами, в множині різними відмінками. Слово char я переклав як знак, хоча це може бути і символ. Ну і так далі. Да? Тобто void – це порожнє або пусте. Тут є переклади типів. Можна також робити переклади операторів. If – це якщо, else – це інакше, else if – це а якщо, switch – перемикач. Ну і таким чином можна перекласти всі ключові слова і навіть деякі конструкції, які використовуються в C++, і потім за допомогою цих слів писати програму. Ну і я рекомендую, щоб ви спробували створити щось подібне.